Серцево-судинні захворювання, гіпертонія та хвороби шкіри. До цих лікарів щодень приходить більш ніж 300 чернігівців. Тут не треба стояти в черзі, а головне – ні за що не треба платити. Найкращі медики з Києва та Чернігова приймають пацієнтів в нашому місті, в Ріпкинському та Чернігівському районах. Зі столиці приїхала бригада в кількості 30 чоловік, а це першокласні лікарі. Вони на місці обстежують та призначають лікування. Все це відбувається в рамках наймасштабнішого соціального проекту на Чернігівщині, який реалізує благодійний фонд Владислава Атрошенка «Поліський оберіг».
Акція «Доступна медицина», в розрізі якої люди отримують медичну діагностику, вона вже триває поспіль майже 2 роки і на селі, і в місті. Сьогоднішній день дуже скрутний фінансової, економічної кризи. Скрути, коли люди отримують заробітну плату, пенсію від 1200 там, до в середньому там, 1500 малозабезпечені люди. Сьогодні пройти обстеження УЗІ, кардіограму, пройти обстеження фахових лікарів, це людям обходиться від 400, 500 і більше гривень. Ми робимо це безкоштовно. І доки в мене буде можливість це робити, я буду допомагати людям.
Владислав Атрошенко з повагою ставиться до людських проблем. Кожен пункт, де надають медичну допомогу, він відвідує особисто. Перевіряє, як працює новітнє обладнання та чи вистачає медикам необхідних препаратів. Найболючіше питання з медичним обслуговуванням відчувають селяни, зізнаються волонтери. Це була одна із головних причин його ініціативи.
Село – це саме таке, ну, болюче місце, бо люди там ну, знедолені. Добратися до Чернігова дуже сложно. Десь якийсь дати аналіз теж дуже сложно. А на село ми от поїхали у нас сьогодні, вчора був хірург і педіатр, сьогодні поїхав дерматолог, поїхав кардіолог, поїхав терапевт, поїхав невропатолог, поїхали офтальмологи і також повезли ми на село, навіть закупляємо медикаменти.
Багато випадків, коли хворобу діагностують вперше. Люди живуть із захворюванням і навіть не здогадуються про нього. А відтак акція «Доступна медицина», яку організував благодійний фонд «Поліський оберіг» за сприяння народного депутата Владислава Атрошенка, дійсно рятує життя людей.
Очень много гипертоников, поэтому мы выявляем заболевание и направляем на узкое обследование. У нас есть специалисты узкие, невропатологи, узисты, лоры, которые смотрят и назначают лечение.
Проблема медицини для населення сьогодні загострилася, адже хоч вона і має бути безкоштовною, та нині не кожен може витратити гроші на комплексне обстеження та лікування. А тому люди перебувають в зоні ризику, часто не мають коштів навіть на найпростіші ліки. Владислав Атрошенко започаткував таку акцію одразу, як тільки до нього почали звертатися люди з проханням про допомогу. Він зізнається, здоров'я – це не те, на чому можна економити, а тому в нашій області працюють найкращі професіонали.
Лікарі, ендокринолог у нас київський, терапевт, кардіолог, Офтальмолог, невропатолог, лор – це лікарі, яких ми привезли з Києва, які надають консультації, допомагають в проблемах, бо дуже часто бувають, люди ходять і навіть не знають, яка в них проблема. Вчора була жіночка, у нас був вчора дерматолог, сьогодні він поїхав на ФАП. Була жіночка з дитиною, дитині 12 років і не могли поставити діагноза. Наша Любов Івановна зразу поставила діагноз.
За день до одного пункту доступної медицини в Ріпкинському районі приходить більш ніж 150 пацієнтів. Старенькі тут взагалі не звертаються до лікарів. І не тому, що у них нічого не болить. Дістатися до професійного обладнання у їхньому віці складно. Щоби пройти обстеження, треба їхати в обласну лікарню, за діагностику заплатити гроші. А тут волонтери, що працюють на кожному пункті, допоможуть пройти, зареєструватися та обстежитися у професійних лікарів. З початку акції допомогу отримали більше 16 тисяч жителів міста Чернігова, Ріпкинського та Чернігівського районів. Медична акція – системна робота фонду «Поліський оберіг». Вона триватиме і надалі.